Так, сьогодні в нас зібрались В С, В М і В І. один і п'ять сто десять сил, два літра двісті сил, один і шість сто тридцять сил. Мегани на механіках. Вирішили проїхатись по одному маршруту з однією швидкістю і подивитись, яка буде витрата палива. Я думаю, буде цікаво. В принципі, три, мабуть, най-, на самих ходових таких моторчика. І цікаво буде, яка в нас витрата палива. Проїдемо десь загалом сто... Ой, ні, не сто, сорок, сорок п'ять кілометрів. Так, отже, мабуть, Інтенс, або ні, не Зен, Зен, механіка, Кожзам. Мою машинку хто дивився, той бачив. І один і п'ять. Схожа, трошки краща комплектація. Отже, скинемо пробіги, проїдемось і подивимося.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you.
Так, а я вирішив по-, поїхати на один і шість сто тридцять сил, бо у мене не було такої машинки. Але в мене була механік. Ой, авто, робот. Тому цікаво, як вона їде.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я
Наша прекрасна Україна. До речі, що можна сказати про один і шість, сто тридцять сил. Е, якоїсь різниці між один і п'ять на сто десять сил особливо не відчуваю. Між, різниця між два нуль суттєва. А тут, не знаю, подивимось, що по витраті палива. Отже, проїхали ми сорок з чим-то кілометрів. Дивимося на один і шість, сто тридцять сильний. Еп, так. Отже, середня п'ять і три. Ага. Проїхали сорок шість кілометрів, середня шістдесят сім і три. Окей, йдемо далі. один і п'ять. Тут явно буде більше. Так. п'ять і чотири. сорок сім і п'ять. шістдесят один і чотири. Йдемо далі. Реклама Marshall.
Так. шість і п'ять, сорок шість і два, шістдесят три і три. Ну, на літру, в принципі, як всі і кажуть, як я і предполагав. Отаке відео. Хто що думає, пишіть в коментарях.